Нагадую, що до 1 січня 2025 року користувачі паїв та їх спадкоємці зобов'язані до 1 січня 2025 року оформити право власності на паї. Невитребувані землі будуть вважатися безхазяйними і передаватися місцевій владі, тобто ОТГ, за місцем розташування. За статистикою Мінагрополітики, площа невитребуваних земельних ділянок складає аж 400 тисяч гектарів. А це на хвилиночку дорівнює площі Ізраїлю. А кількість українців, які не оформили правильно право власності на пай, дорівнює до 65 тисяч громадян. Нагадаю, що поки що станом на запис цього відео, це в нас 11 лютого 2024 року, не продовжено цих строків. Однак Мінагрополітики все ж таки розробляє законопроект про продовження цих строків ще на рік. Тобто не 1 січня 2025 року завершується період, коли громадяни України та їх спадкоємці, які ще не дооформили належним чином право власності на паї і не витребували їх в натурі, буде продовжено до 1 січня 2026 року. Однак поки що цей законопроект не зареєстрований офіційно на сайті Верховної Ради. Тому, друзі, кому ця тема потрібна, в кого в дідусів, бабусів, батьків, або якщо ви є спадкоємцями і вже зараз думаєте, як дооформити ваш пай, який перейшов вам у спадок, лайк з вас і репост, і підписка. Слідкуємо за цією темою разом.